Вітаю всіх колег-вчителів, всіх десяти-одинадцятикласників, всіх тих, хто разом з нами опановує курс профільної поглибленої математики, зокрема алгебра десятий клас, сорок другий параграф підручника профільного рівня застосування похідної до розв'язування рівняння нерівності та доведення нерівностей, а тридцять дев'ятий параграф поглибленого рівня ще і до доведення тотожності. Чому я тут навожу приклад підручника поглибленого рівня? Тому що у профільному рівні <laughs> задач зірочкою немає. А от у поглибленому рівні тридцять дев'ятий параграф є ось така задача: доведіть тотожність, пов'язану з арктангенсами, і оскільки параграф називається «Застосування похідної», зокрема до доведення тотожності, підказка вам є. Хочу сказати, що учні профільного рівня не вивчають похідну арктангенса, а учні поглиблених класів вивчають. Оскільки цілком можливо, цей ролик будуть дивитися і учні профільних класів, а зокрема і учні, які навчаються за рівнем стандарту, я вам напишу похідну від арктангенса один на один плюс х квадрат. Ось, це вам, ну, ви б її знайшли в інтернеті, звичайно, це вам такий довідковий матеріал. Отже, шановні учні, шановні вчителі, кому цікаво, натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте довести цю тотожність. Ну, сподіваюся, у вас вийшло. Перш ніж доводити тотожність безпосередньо, я хочу сказати, що, можливо, трішечки простіше буде, якщо я використаю формулу арктангенс мінус х, це мінус арктангенс х, і таким чином моя ліва частина буде подаватися у такому вигляді. О, і саме це я буду досліджувати. Хочу зауважити, що у підручнику поглибленого рівня на сторінці п'ятсот три п'ятсот чотири доводиться е, е, тотожність, пов'язана з аркусами, і там доведення цієї тотожності починається з області визначення виразу, який стоїть у лівій частині тотожності. Правильно автор починає, ми тут так само почнемо з області визначення нашого, ну, виразу в даному разі.
Х квадрат не дорівнює одиниці, тобто х не дорівнює плюс-мінус один. Ми до області визначення ще повернемося. І ми порівняємо це завдання із завданням підручнику, тому що в підручнику області визначення того виразу, який там подається, є всі дійсні числа. Отже, для того ми подивимося ми на те, що нам треба довести. Нам треба довести, що значення цього виразу завжди дорівнює константі, тільки різні константи. Тому, маючи певну аналогію, ми розуміємо, що від цього виразу треба знайти похідну і подивитися, а чому ця похідна дорівнює, в принципі. Отже, беремо похідну. Похідна першого доданка зовсім проста. Це два на похідну від арктангенса, ось похідна другого доданку, вона достатньо вже буде складна. один на один плюс цей вираз у квадраті і на похідну внутрішньої функції, тобто на похідну цього виразу. Ну, в принципі, я не можу сказати, що я там в якійсь великій кількості учнів давав це, цю вправу, невеликій. Але були учні, які просто ставили дорівнює, ланцюжком це розв'язували. Ну, я, чесно кажучи, не прихильник такого. Я прихильник того, щоб ми окремо знайшли ось цей компонент, спростили, і окремо знайшли оцей компонент, спростили. Отже, наш червоний компонент. Я його не буду вже переписувати. один. один плюс чотири ікс квадрат, а тут х квадрат мінус один в квадраті. Поки не розкривав. Він йде у чисельник, а у знаменнику, ну, давайте знову не буду розкривати, все-таки буду враховувати те, що цей фільм можуть дивитися, ну, різні учні, в тому числі учні, які, яким, можливо, зразу важко розкрити, тому я буду поступово це робити. І ми бачимо, що коли ми спростимо утворений знаменник, то ми будемо мати можливість згорнути цей знаменник до квадрату, що я і зроблю. Отже, те, що я підкреслив червоним, я спростив. Тепер те, що зеленим. Зеленим – це похідна. Ну, давайте я її перепишу і буду знаходити. Значить, похідна від чисельника на знаменник, мінус похідна від знаменника на чисельник. А тут знаменник у квадраті. Коли я розкрию дужки, Ну, то, в принципі, зразу виникає перша ідея, мінус два винести, мінус сюди, х квадрат плюс один. Ну, ми можемо, якщо дуже велике є бажання, позначити цей вираз f від x, щоб двічі не переписувати, якась функція від x. І тоді похідна цієї функції буде дорівнювати. Давайте підставляти те, що ми знайшли. два на один плюс х квадрат у нас і було, плюс х квадрат мінус один у квадраті на х квадрат плюс один у квадраті помножити на мінус два х квадрат плюс один на х квадрат мінус один в квадраті. Ну, давайте акуратно попрацюємо з другим виразом. Ми побачимо, що багато що скоротиться. Раз скоротилося і два скоротилося. Ось так. І в нас залишається мінус два, один плюс х квадрат, і це дорівнює нулеві. Це означає, що функція f від x є константою. Але тепер давайте повернемося до того, що ми з вами знаємо по нашому підручнику. Підручнику ми з вами знаємо, що область визначення того виразу були всі числа. А раз це були всі числа, ми просто взяли будь-яке число, підставили і знайшли, чому це дорівнює. Маю сказати, що тут ситуація інша. Ми з вами, коли область визначення цього виразу пригадаємо, х не дорівнює плюс-мінус один, я можу цей, цю область визначення зобразити графічно, то ми побачимо з вами, що розглядати ми повинні нашу функцію на трьох різних ділянках. І те, що f' дорівнює нулеві, ми довели поки що, що на кожній з цих ділянок ця функція є константою. Але якою самою константою, ми не знаємо. Тому я от її сюди скопіював, по-перше. Ми можемо скопіювати наш, ну, можна сказати, спрощений вираз, оцю спрощену. Ну, вона не спрощена, вона просто записана в іншому вигляді. І тепер ми розуміємо, щоб дати відповідь на, щоб довести тотожність, ми на кожній з отриманих ділянок маємо знайти f від x. Ну, тут є зручні точки. На першій діляночці це точечка мінус корінь із трьох, вона дуже зручна. два арктангенса мінус корінь із трьох плюс арктангенс два на мінус корінь із трьох, а в знаменнику буде Двієчка. Тому це два арктангенс мінус корінь із трьох плюс ще один такий арктангенс, це три таких арктангенса. Мінус корінь із трьох, це три помножити на мінус пі на три, і на цій діляночці дорівнює числу пі. На другій діляночці, ну, звичайно, візьмемо нуль, ну, це просто дорівнює нулю, два арктангенса нуля. І нарешті на третій діляночці ми візьмемо корінь із трьох, ми підставимо і побачимо, що це три арктангенса корінь із трьох, це три пі на три, і це дорівнює, перепрошую, тут в першому випадку мінус скушав. Не треба. І в останньому випадочку це дорівнює пі. Таким чином ми довели нашу тотожність. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.